Тканинні ролети від магазину різняться фурнітурою та набором тканин. Фурнітура для малих вікон – це міні, як от дев'ятнадцятий вал. Далі йде двадцять п'ятий вал, більший для ширших вікон до трьох метрів і більше. Керування може бути ланцюжком з грузиками різної форми чи звичайними гирями. Ось. Ланцюжок може бути під колір фурнітури – графітовий, коричневий чи білий. Також може бути металевий, під колір інтер'єру, штор чи меблів. Керування може бути ланцюгове або автоматичне, з пультом чи розумним домом. Підйом, опускання та фіксація автоматичні при керуванні. Тканина для рулонних штор різноманітна, каталоги великі, бо однотонна тканина стандартна. Ось. Функціональні тканини – це блокаути, що не просвічуються для затемнення вікон з різними малюнками. Все це можна переглянути в каталогах на нашому сайті. Усі ці тканини у нас представлені. До речі, ланцюжки можуть бути будь-якого кольору. І вали теж можуть бути різних кольорів – під дерево, білі, графітові, світлі та всякі інші. Виготовлення цього всього займає три-чотири дні, і тканинні ролети будуть на ваших вікнах. Процес виготовлення рулонних штор компанії «Штори і Шоп» виглядає так. Перше – це вибір матеріалів. Для рулонних штор використовують різні тканини, що відрізняються щільністю, фактурою та кольором. Потім йде розкрій тканини. На виробництво тканина надходить великими рулонами, залежно від розмірів вікон чи вимог замовника. Тканину розкроюють на певні розміри за допомогою автоматики чи спецножів. Обладнання дозволяє точно нарізати матеріал для ідеально рівних країв. Встановлення нижньої планки. Донизу тканини кріплять вантаж.
металеву чи пластикову планку для форми. Потім збирають механізм. Важлива частина рулонних штор – механізм підйому та опускання. Тут монтують ручні ланцюгові чи автоматичні електроприводні механізми, тестування та пакування. Після збірки перевіряють роботу та якість штор. Після успішного тестування штори пакують для відправки.